7 лютого. Занурюємось біля острова Праслин. І відразу зустріч з зеленою черепахою. Олександр Коваль фільмує черепаху. Одна черепаха переді мною, а друга на задньому плані зліва. Пропливаю над першою черепахою та наближуюсь до другої. Анна Коваль спостерігає за зеленою черепахою. Восьминіг у нірці. Цезії терес. А тепер перед нами голкочерев гострорилий чорносмугий. Корал, а над ним дасцили сітчасті. Риба з жовтою плямою за спинним плавцем гнатодендекс золотаво-смугастий. А це дві риби-метелики жовтоголові. Повз них пропливає риба-папуга. Під коралом сколопс сейшельський. Луціани Еренберга. Аратрон білокрапковий.
Риба-їжак довгошипа. Для другого занурення переїхали на катері до цього місця. Справа скар темний. Різноманітні корали. І знову скар темний. А це монотаксис великоокий. Трикольорові синьо-червоні цезіо. Голкочереви гострорилі перлинні. Риба-хірург. Фільмую корал. Біля нього губан шахово-дошковий. Пропливають скалопси сейшельські. А тепер у центрі уваги риба-метелик чорнохвоста. Я пропливаю повз зграю риб бичаче око хамрур. Бичаче око хамрур та риби-солдати фіолетові.
Я пливу повз риб солдат фіолетових, бичачих очей хамрур, солодкогубів стрічкових та риб інших видів. Морська зірка. Такі зірки трапляються постійно. Гід помітив якесь ракоподібне у нірці. Назовні виглядають тільки вуса. Солодкогуб східний. Аратрон білокрапковий. І знову зграя риб бичаче око хамрур. Наслідки зіткнення з морськими їжаками. Полили оцтом, і голки вийшли самі. Повертаємось на Праслин. Юля Рештун, Степан Бойчишин, наш інструктор Денис Шилашський, мій баді Віталій Шадурський, Артем, а також Олександр і Анна Ковалі. Переносимо у дайв-клуб спорядження. Я повертаюсь на берег. Після обіду пливемо на острів Кур'йоз. 5 лютого ми занурювались тут. Але зараз пливемо далі, до берега. Альдабрська велетенська черепаха.
Альдабрська велетенська черепаха має середню довжину панцира 120 см, а середня вага самця становить 250 кг. Хоча була черепаха вагою 360 кг. Зафіксована тривалість життя 152 роки. Ось я біля сейшельської черепахи. Велетенські черепахи, зрозуміло, суходільні, але часом залазять у калюжі і подовгу перебувають у воді, тримаючи голову над нею.
Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла.
Частину коріння дерева видно над поверхнею землі. Справжні джунглі. Гранітні скелі острова Кур'йоз. Альдабрська велетенська черепаха у виході граніту на поверхню.
Якщо черепаха піднімається на ногах та витягує шию, то голова опиняється на значній висоті. Пляж та уславлені сейшельські гранитні скелі. Подивіться, які вони дивовижні та ні на що не схожі. Здійснили прогулянку екологічною стежкою. Збоку гранітні скелі. Вид на джунглі з екологічної стежки. З боків мангрові зарості. Через ділянку, яка під час припливу вкривається водою, зроблено такий місток-стежку. Зараз відплив, води немає. Велика кількість мушель молюсків під мангровими заростями. Мушлі мають такий розмір та вигляд.